У грудні на ринку газу для населення стане менше на одного постачальника. Надання послуг побутовим споживачам припиняє ТОВ «Енерджі Трейд Груп». Компанія не продовжила договір купівлі-продажу природного газу з ГК «Нафтогаз Трейдинг». Клієнти «Енерджі Трейд Груп» уже зараз можуть обрати собі нового постачальника. Якщо вони цього не зроблять до першого грудня, газ тимчасово протягом шістдесяти діб їм забезпечуватиме постачальник останньої надії. Це ГК «Нафтогаз України». По закінченні цього терміну без нового договору газопостачання зупинять. Тож з грудня на ринку будуть присутні вісім постачальників, чотири пропонують лише річну ціну, ще чотири – і річну, і місячну змінну. Річні пропозиції не змінилися, а от місячні тарифи знизилися. Вартість кубометра газу для населення в рамках річних тарифів коливається від семи дев'яноста шести до дев'яти дев'яноста дев'яти гривні. Місячна ціна в грудні коливатиметься від восьми сорока шести до двадцяти семи дев'яноста дев'яти гривні за кубометр. Нагадаємо, що базовими є саме річні тарифи, а переважній більшості українських побутових споживачів, дев'яноста восьми відсоткам або понад дванадцяти мільйонам домогосподарств, блакитне паливо постачає ГК «Нафтогаз України». Її річний тариф, який діятиме щонайменше до квітня дві тисячі двадцять шостого року, сім дев'яносто шість гривні за куб. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.